Привіт всім винолюбам! З вами Олександр, і настав час познайомитись з нашим карпатським сектом Blaufrankisch Брют Розе. Цей сорт винограду є досить рідкісним. Достеменно невідомо, звідки він походить, але найбільше його полюбляють в таких країнах, як Австрія, Угорщина та Німеччина. В Україні цей сорт вирощує тільки Шато Чизай. Blaufrankisch цінують за його елегантний ягідно-фруктовий букет. Карпатські секти ми створюємо за технологією шарма. Це та сама ж технологія, яку використовують при виготовленні всім відомих вин Просекко. Погляньмо на це вино в бокалі. Воно прозоре, блискуче, має ніжний лососовий відтінок. Аромат. В ароматі ми відчуваємо свіжість, елегантність, відчуваємо нюанси вишні, черешні, червоних ягід. Давайте тепер спробуємо. Смаку воно свіже, яскраве, переважають смаки червоних ягід, трошечки ожини і легкий вершковий післясмак. Це вино чудово підійде в якості аперитиву для дружних бесід, але, думаю, найкраще воно підійде для нашої перемоги. Отож, чекаємо, віримо. Дякуємо, що обираєте українське.